Усім велике вітання, мене звуть Роберто Моралес, і це влог на каналі UA-FOOTBALL. Говоримо про футбол, футбол, зокрема, і український, і українців у футболі. Згадаємо спочатку АПЛ, англійський чемпіонат, найпопулярніший, найбільш заможний. Але там, в першу чергу, я згадаю лондонське дербі, де українець не зіграв. Олександр Зінченко пропускав поєдинок, дали йому перепочити, у нього є певні проблеми, як у кожного майже футболіста, є свої нюанси. І саме через пахове навіть не ушкодження, а певний дискомфорт він не грав проти Вестгема. І що зробив Арсенал? Не виграв 2-2. Що це означає? Команда тепер випереджає Манчестер Сіті на 3 очки. Але наступний матч на Етіхаді – це прямий поєдинок в боротьбі за чемпіонство. Отже, я не хочу бути правим, а коли я прогнозував, що Арсенал не стане чемпіоном, ну, до певної міри прогнозував таке, то десь думав якраз про силу Манчестер Сіті. Не будемо забувати, Сіті де-факто вирішив свої питання в Лізі чемпіонів. Все ж таки, велика перемога над Баварією, вона дає можливість для і ротації, певної психологічної розслабленості і підготовки до цього матчу. Але це не говорить, що Арсенал не буде битися і що у нього немає шансів. Дійсно, в цьому поєдинку проти Вестгема Голден, центральний захисник, там зіграв дуже невдало. До речі, Партій, я б теж, той який Партей чи Партій, <laughs> як його не називай, цей ганець відіграв не найкращий поєдинок. Тірні, до речі, який вийшов замість Зінченка. Ну, теж не супер поєдинок, але в будь-якому разі команда Мікеля Артети все ще має шанси на те, щоб сподіватися на великий успіх. А чемпіонство для Арсенала, який не знає такого щастя з часів ще Арсена Венгера, це було б дуже-дуже круто. Але далі давайте згадаємо кого. Звичайно ж, Михайла Мудрика. Так, ну, його вже 100 разів розкритикували, що тільки не казали про нього. Він не зіграв проти Реалу, тому що там так склався поєдинок у Лізі чемпіонів. Цього разу Мудрик з'явився. Мудрик віддав результативну передачу, його команда програла. Але це вже питання не до Мудрика, і я сподіваюся, що після поразки від Брайтона все одно Мудрик отримує достатньо часу. Не просто час, це 100%. Я певен, що він зіграє проти мадридського Реалу в матчі відповіді на Стемфорд Брідж, де якісь дуже примарні, насправді, будемо говорити, шанси є, але саме ігровий час він отримує. І в такій ситуації, коли команда дограє чемпіонат, я думаю, що можна більш-менш розраховувати на хорошу ігрову практику. Хто у нас ще? Миколенко. Ситуація теж несприятлива. Евертон програв Фулему з рахунком 1-3. Рахунок не відіграє ролі. Миколенко отримав жовту. До речі, не принциповий момент, як на мене. Це не визначає оцінку його в цьому поєдинку. Що важливо сказати, що Евертон з нинішньою динамікою так чітко, <laughs> намагається опуститися в чемпіоншип.
Зрозуміло, я це підкреслював не раз і повторюю, що Евертон, маючи свою таку базу популярності, фінансову міцність, він обов'язково повернеться. Тут немає сумнівів. Але десь випробування цілком можливо, і Миколенко доведеться проходити саме в другому англійському дивізіоні. Але ось така ситуація так інколи теж буває. Ну а тепер давайте про УПЛ. Тут у нас ситуація змінилася. Матч, який вважався центральним, він таким і став. Зоря Дніпро-1, перемога Зорі. Все ж таки в цьому поєдинку Ван Льовен, я не скажу, що він переграв суперника. Він просто дав команді настанову грати обережно, не сильно розкриватися і далі чекати. Насправді ми побачили те, що Зоря перемогла, це певний відрізок, коли команда забила два м'ячі, але супер відрізок, на якому можна говорити, що коли ми скаржимося, нас бракує форвардів, дійсно, можливо, форвардів вістря, таких як Довбик, до речі, який я теж забив і там йде на свої бомбардирські рекорди, але у нас є нападники, треба з ними працювати. Назарій Русин видав просто супер перформанс у другому таймі. Це і гол, і результативна передача, і взагалі все, що він робив, це було дуже круто. Тому варто оцінити Зорю, але не переоцінити, чесно скажу, що її перемога не була на 100% логічна в цьому поєдинку. Там, я б більше сказав, епізоди індивідуальної майстерності і також помилок футболістів Дніпра. Те, що трапилося, і далі вже дуже важко щось прогнозувати. Але не будемо забувати, що Шахтар переміг там Львів, другий поєдинок за тиждень, і дуже спокійно команда провела цей матч з голами Бондаренка. Але 5 очок різниці. Так, Шахтар випереджає на 5, за втраченими на 2. Що далі? А далі, не будемо забувати, у Шахтаря наступний матч, це з травмами, з усіма втратами того ж Криськіва. Команда грає проти київського «Динамо». Ну, я знаю, як виступає «Динамо» зараз, не треба мені нагадувати. І матч з Рухом, ну, принаймні, більшу частину я побачив. Це все сумно, але київське «Динамо» в матчі проти принципового суперника може видати свій перформанс. І подивимося, що буде з Шахтарем саме в поєдинку з «Динамо». Також не варто забувати, що у Шахтаря ще за календарем і Зоря, і Дніпро-1. Це, щоправда, в травні, але це ж буде. Тому якось говорити про те, що боротьба за чемпіонство є очевидний фаворит у вигляді саме підопічних Ігоря Йовічевича, ні. Я категорично проти цього. Все може змінитися. Та ж Зоря, за яке місце вона бореться? І третє, і друге. Ну, стосовно першого дуже важко таке прогнозувати, але менше з тим. Отже, той же Довбик і компанія, ще вони в справі і все ще вони претендують на щось хороше. Тему українського футболу я хочу продовжити першою лігою, але не результатами. Ви самі можете подивитися, що там відбувається, але ситуацію з Черваком. Вадим Червак, я вже казав про нього. Це скандальний момент, коли він штовхнув Софію Причину.
Але те, як все це розвернуло, це поганий момент. Червак мав бути покараним. Його покарали, але коли я дивлюсь на це покарання, там півроку дискваліфікація, розірвали з ним контракт, то таке враження, що це якийсь Люцифер українського футболу. Найгірше зло, яке тільки може бути. Я думаю, що дуже було б непогано, якщо б боролися з агресивними проявами в українському футболі так рішуче. Але ж так не буде, ми знаємо. Вадим Червак, його просто нікому не шкода. Його просто поставили таким офірним цапом, щоб показати, наскільки ми боремося з умовним насильством. Ні, штовхати арбітриню, до речі, як і арбітра, це неправильно, але ну, то все настільки жорстко, настільки суворо, хоча у нас, ви пам'ятаєте, скільки було різних епізодів, скільки різних футболістів виявляли агресію щодо арбітрів і не отримували такого покарання. Я вже не говорю про функціонерів, тих взагалі тримають так м'яко-м'яко. Ситуація з Черваком, з контрактом, я відразу скажу, що це дуже хороший урок іншим футболістам. Як би там не було, ви маєте консультуватися з серйозними людьми, щоб ви мали серйозний контракт. У Червака контракт був до літа 25-го року. Його просто розірвали. То це контракт чи папірець? Дійсно, це папірець. Тому що я наведу різні приклади. Є дуже погані ситуації, набагато гірші, ніж у Червака. Не те, що штовхнув арбітриню. Менді на Манчестер Сіті. У людини кримінальні провадження. Там просто людину звинувачують в зґвалтуванні, людина в слідчому ізоляторі була, де завгодно. Розірвати контракт з ним не можна, тому що не папірець, там серйозні люди, агенти підписували контракт. І так, можна припинити дію, виплат, ще чогось, але так просто розірвати не можна. Тому це показує, що в нашому футболі або твої інтереси представляють певні агентські контори, монополісти, але вони більш-менш серйозні контракти тобі підписують. Або у тебе ось такі папірці, які потім перетворюються на попіл. Зараз до французьких справ. У нас Едуард Соболь тепер в основі Страсбура. І Страсбур перемагає. Нарешті все так сталося. В попередньому випуску я казав, що Соболь зіграв добре, клуб не так добре. Нарешті ці зірки зійшлися і дійсно він відіграв дуже хороший поєдинок. Тут треба відзначати його працездатність і те, що він виконує всі завдання, які на нього покладаються. Відповідно, Страсбур бореться за виживання, Страсбур вірить у все найкраще, а ми віримо, що у Едуарда Соболя все складеться. А Маліновський Руслан Марсель, до речі, піднявся на другу сходинку. Ну, там був дуже важливий поєдинок в Боротьбі на горі, де ПСЖ виграв у Ланса і таким чином допоміг Марселю. Марсель зараз другий. Маліновський виходить поки що на заміну. Ну, будемо сподіватися, що це такий поступовий прогрес, повернення його до основи буде, тому що йому довіряли, у нього були хороші матчі. Тобто не просто так ми сподіваємось, віримо і, знаєте, любимо своїх. Ні, дійсно є для того підстави. Ось такі вони французькі справи. На сам кінець згадаємо чемпіонат Іспанії. Жирона перемогла Ельче 2-0. Циганков не забив, але тут важливо бачити саму гру. Віктор Циганков – це зараз один з ключових елементів у грі цього каталонського клубу. Тобто це не просто віра, довіра новачку, футболіста, який прийшов. Ні, він грає все, що потрібно. Все, що є, він відігрує повний поєдинок. І всі розуміють його функцію і знають, що саме він має бути. Тобто на інших позиціях можуть бути свої варіації. На його позиції, якщо все добре у Віктора, то він обов'язково буде грати. Це солідність. Я вам скажу, що це теж треба цінувати. Віктор Циганков сьогодні для Жирони футболіст, абсолютний гравець основи, беззаперечний, ніяких сумнівів там немає. Ну, а взагалі в іспанському чемпіонаті тут навіть про Реал Барселону нема що говорити. Кожен з них робить свою роботу і думає наперед. І навіть Барселона, яка не виграла в матчі проти Гетафе, вона де-факто нічого не втратила. Вона все одно абсолютний лідер і буде чемпіоном. Я тут відзначу таку біду, як Валенсія. Валенсія, зійшлися дві команди в цьому турі, в останньому, які мають величезні проблеми, але це історичні клуби, Валенсія і Севілья. Севілья все одно, це команда, до речі, яка продовжує виступи в Лізі Європи, і там ще претендує. Подивимося, як воно вийде у Менділібара. Але Валенсія – це тотальний провал. Це проблема Барахи? Ні. Я думаю, що це просто глобальна біда клубу. Те, про що всі говорять, що всередині цього клубу дуже негативна атмосфера. І нічого ти не можеш зробити. Валенсія стоїть на виліт. Як таке може бути? Валенсія – супер! Супер команда за усіма показниками, не лише історичними. Я розумію, що є історичні клуби, які потрапляють в свої чорні смуги і давно вже не відповідають таким вимогам. Але Пітер Ліме зумів з ось такого сильного проекту зробити незрозуміло що. Доводиться лише з сумом спостерігати все, що відбувається з цим клубом. Також я нагадаю, що у нас обов'язково буде спецвипуск історичний, і я прошу вас, підписуйтесь, реагуйте на наше відео, давайте свої якісь рекомендації, поради. Пишіть взагалі, яку емоцію викликають цей блог і що ви хотіли б у ньому бачити. З вами був Роберто Моралес.